Добрий ранок. Аж цікаво подивитися, як виглядає. У мене очі червоні, не виспавшись. Хоча прикольно, що я у котрій би я не ліг, а вчора ліг. Сьогодні я ліг, вважайте, <laughs> о третій ночі. Всім без цього будильника. Як огурчик, є, блядь. Ну, до речі, сьогодні можу підтвердити той факт, що як і опис м- мій був, типу, хочу навчитися е, займатися сексом і цілуватися. Так, в принципі, зустріч і пройшла. Я навчився деяких речей у людини. Це прикольно. Людина дуже класно і кайфово займається сексом. Я за обмін досвідом. Але не ночі, не вночі. Тому що потім дуже складно себе зібрати, особливо коли в тебе є ще багато планів на сьогоднішній день. Ну, я не знаю, мені не звикати в цьому сенсі, але коли я почав розуміти хоч трошки, як працює мозок, то сумно стає, що сьогодні ти не так якісно будеш навчатися і робити свої справи, тому що, блядь, ну сон дуже важлива річ. Як і харчування, як і все. <laughs> Кисень, блядь, <laughs> вода. Не знаю, коротше, потрібно висипатися, навчатися, ну, все робити правильно. Але, ну, буває, тут уже хотів сказати, що не від мене залежно було, але де сам дурак, я тягнув до останнього. Зараз, коротше, розпочинається операція прибрати все за десять хвилин. Я люблю ставити собі дедлайни, насправді, в прибиранні. Взагалі люблю прибиратися і вигадувати якісь штуки, які будуть робити це більш прикольніше, не знаю, більш е, зацікавлювати прибиратися, тому що саме прибирання, воно, ну, не дуже прикольна річ. Але якщо ти створюєш собі якусь гру, я не знаю, там, я коли там посуд мию, там, тако починаєш думати, так, а як можна це класно поєднати і зробити швидше? І все, звідси і починаються вже цікаві, блядь, сука, не можу формувати, сука, не можу формувати думку. Перейшов на нові, на новий рівень стосунків з клієнт, з клієнтом своїм, тому що зазвичай ми е, прощалися, типу, ну все, гарного дня вам. Ось. А тепер сьогодні порозмовляли так класно, попили кави і вже краба давай. <laughs> Ну, круто. Мені так подобається, за мене приймається пані адміністраторка. Запитує, як в мене співбесіда пройшла.
І вона так класно емпатує, і хочеться розповідати, тому що вона каже: "Вау, такі бенефіти, типу, ого, е, тренувальний зал, я так кайфую від тренувального залу". Типу, і це класно. Круто, коли ти можеш якісь емоції розділити з людиною, яка ще й спроможна розділити це. Зробив я дві зачіски, і потім, як прийшов додому, нічого не робив. <laughs> Блін, це дуже важко себе змусити зараз на щось е, корисне, на виконання своїх хебітів. Я просидів півтори або годину, просто дивлячись, заходячи в соцмережі, при тому, що там нічого не коїться. <laughs> Просто, типу, на автоматі робиш це, та й все. Потім, коли я зрозумів, що я херню займаюсь, вирішив виконати якісь корисні дії, але все одно не хебіти. Непогано, непогано. Знайшов, знайшов барбершоп, у який можна піти. Логічно, да? <laughs> Блять. Коротше, знайшов барбершоп, знайшов оголошення поряд з домом, прикольна перукарня, шукає старшого барбера. Чому б ні? Написав, ще не відповіли. Думаю, не буде зайвим знайти альтернативу, тому що гроші потрібно заробляти, потрібно заробляти їх якнайшвидше, а очікувати на наступне, на наступну співбесіду там можна, ну, типу, <laughs> я, я й очікую, але е, шукаю і знаходжу альтернативи. Тому на цьому, на цьому корисні справи закінчилися. Як я знайшов, написав, потім продовжив теж сидіти, нічого не робити. Зараз мене змушує тільки одна думка почати виконувати мої хебіти. Це обмеженість часу. От зараз це от якраз наступає дедлайн, і я відчуваю, що якщо я зараз не буду їх виконувати, ввечері я сто відсотків їх не викон-, не виконаю. Ну, знаю себе. Або буду змушувати себе, і це мені буде не в задоволення, а, блін, навіщо прив'язувати такі емоції до таких корисних речей, як, наприклад, там, книжечку почитати, там, англійську поробити, йогою позайматися. Воно ж має в кайф все бути. Тому зараз роблю каву. <laughs> Бля, ні, ладно, да, і роблю хебіти. Все. Тут головне увійти в, в, в цю дію. Тобто, коли ти думаєш, що тобі потрібно зараз буде там декілька хвилин щось виконувати, то ця думка, вона Ну, на мене вона точно хорошо не впливає. Так, останні події. Мені відповіли стосовно співбесіди в салон, який, я казав, знаходиться поряд з моїм домом. Ще не домовились про зустріч, але думаю, це завтра зробити. Єдине, що у мене завтра є плани, мені потрібно буде забрати тепловізор, і я не знаю, в який час я буду це робити. Друге, в мене намалювалося ще одне побачення на сьогодні. Домовлявся я з дівчинкою вже дуже давно, днів, напевно, десять назад, не пам'ятаю, може п'ятнадцять, що вона приїде на вихідні, і ми з нею затусимо. Єдине, що мені здається, ну як мені здається, ця зустріч що під питанням, але принаймні в планах є така штука. Потім, е, що я зробив? Виконав декілька своїх хебітів. Потрібно ще виконати англійську мову. І я не пам'ятаю, що. <laughs> Не знаю, коли я це буду робити. А, знаю. Ну, от поки клієнта буду чекати, буду зараз робити. Ні, не буду робити. У мене додаток з англійської мови на iPad, iPad з собою немає. Почитаю Гаррі Поттера і методи раціонального. Це постійно працює, класна штука. У любій незрозумілій ситуації читай Гаррі Поттера і методи. Ні, не Гаррі Поттера, тоді ладно. У любій непонятній ситуації читай е, швидке повільне мислення. Но я буду Гаррі Поттера читати.